Починаємо зі збірки. Використовувати будемо Arduino Uno як основу для нашого робота. Також використаємо ось такий драйвер. Уже в попередніх роботах ви його зустрічали. Будемо приєднувати тільки до двох моторів. До першого та до другого. Ну, зараз покажу. І також у мене тут припаяні окремі такі виходи. І ось до другого та тринадцятого я буду доєднувати Bluetooth. До речі, Bluetooth. Bluetooth виглядає ось таким чином. Це модуль H C нуль п'ять. Як ви бачите, у нього шість ніжок. Ну і ось таким чином також ми його доєднаємо за допомогою перемичок. Так, їздити наш робот буде за допомогою ось таких двигунів. Як ви бачите, тут є сам двигун. Я припаяв сюди дроти, заізолював та стяжкою закріпив, так як дуже часто використовую ось ці двигуни в різних роботах і не хочеться, щоб він десь зачепився і там пошкодився. Так, після двигуна, двигун знаходиться всього-навсього ось тут. Ось ця коробочка – це редуктор, рух самого двигуна передає на ось ці вали. Причому передає їх, скажімо так, з поменшою, меншою швидкістю, і за рахунок цього тяга більша, і таким чином можна, можна їхати, скажімо так, не навантажуючи двигун. До цього двигуна кріпляться ось такі колеса. Колеса просто кріпляться ось так. І ось ми можемо, одне колесо ми будемо використовувати два таких. Одне буде кріпитись ось так, буде там ліве, інше буде перевернуте, віддзеркалено праве. Ну і так, щоб у нас робот не падав при цьому, щоб він там якось не балансував, будемо використовувати ще ось таке колесо, яке буде третім стояти ось так позаду. Воно, як ви бачите, може крутитися ось таким чином, і ми можемо його ось так розмістити. Загалом будемо використовувати уже готову платформу. Виглядає ця платформа ось так. Ви можете побачити тут самі ці два двигуна з колесами. Третє колесо, ось воно позаду буде ось так розміщене. Вже дроти я вивів.
Плюси та мінуси ми розуміємо, червоні та чорні. Так, далі. Ось таку пластину я закріпив також з оргскла, для того, щоб будемо закріпляти саме на ній а, наші, наш мозок для нашого робота. І ось таку штуку взяв, прикріпив це для телефонів зазвичай, але не цей раз. Цей раз ми будемо використовувати для живлення звичайний такий невеличкий павербанк на два ю ес бі виходи. Через один вихід ми будемо приєднувати нашу Arduino, живити, а через інший вихід будемо драйвер двигуна живити. І ось таким чином візьмемо, просто поставимо ось наш акумулятор нашого електроробота буде ось так от позаду знаходитися. Отже, сподіваюся, що вам видно, такі набори, до речі, вони просто ось а, продаються. Ну, крім ось цієї штуки, продаються, вже можна як зібрати, так і купити в готовому зібраному вигляді. Так, беремо тепер Arduino нашу. Тут є спеціальні отвори для неї, і, відповідно, тут посадочні так само є отвори. За допомогою невеличких таких гвинтиків ми будемо кріпити Arduino сюди. Я прикріплю всього на два гвинтики. Візьму перший ось такий більш короткий, наживлю, і більш длінший буде зверху. Також тільки, поки що тільки наживлю. Далі беру викрутку і просто ось закручую. Сильно не давлю, трішечки ось просто, щоб воно не дуже хиталося і трималося за нашу ось цю стінку. Все, наша Arduino закріплена. Під'єднуємо тепер драйвер. Драйвер у нас це shield, який ми можемо бачити з контактами. Ці контакти відповідають контактам як аналоговим, так і цифровим на нашій Arduino. І достатньо просто його приєднати. Ми беремо просто ось так, співставляємо контакти і просто вставляємо. Все. Драйвер ми додали. Так, тепер додамо до нашого драйвера живлення наших двигунів. Все дуже просто. Беремо першу, краще б їх, звичайно, пропаяти, але ми сьогодні працюємо взагалі без пайки, а просто збираємо ось так на контактах. Так, вставляємо ось перший чорний зверху буде, тобто у нас буде мінус зверху, і просто-напросто ось так закручуємо.
Так. Далі беремо відповідно другий, це у нас буде плюсовий контакт, доєднуємо його тепер трішечки нижче, тобто в другий контакт. І також закручуємо. Один пропускаємо і нижче також доєднуємо чорний і червоний. Так, двигуни ми вже приєднали. Далі беремо наш модуль Bluetooth. У нього є тут декілька виходів. Так, перше, що нас цікавить, це, звичайно, живлення. V C C це у нас буде п'ять вольт, ground, відповідно, буде мінусом. Я візьму ось такі перемички і просто приєднаю. Білий це у мене буде V C C, ground буде чорним. Приєднувати можна його одразу до нашого драйвера. Ось тут угорі у нас є три ніжки. Відповідно, тут у нас верхній ряд в даному випадку. Да? В даному випадку у нас верхній ряд — це аналогові виходи, другий ряд — це ground і нижній ground — це плюс п'ять вольт. Тож, доєднуємо таким чином. Білий знизу вище чорний. В принципі, в будь-які можна вставляти, вони всі пропаяні. Так, і далі, як я вже і сказав, ми приєднуємо тринадцятий і другий пін до нашого Bluetooth. Так, шукаємо на нашому Bluetooth модулі роз'єм T X D. Як ви бачите, тут і різні стрілочки, тобто R X D передає сигнал, а T X D отримує його. Отже, ми беремо від другого піну і приєднуємо до R X D. Ось так. І у нас лишається приєднати від тринадцятого піну до T X D. Так. Ну, далі можна зафіксувати наш Bluetooth, якось придумати. Я зроблю просто. Ось тут у нас є місце вільне, і я ось так його просто вставлю. В принципі, нормально. Далі приєднуємо наш павербанк. Ось таким чином я його повертаю. Тут є індикація, кнопка угорі, я її угору так і лишу. І на самому, на самій Arduino ми будемо приєднувати через ю ес бі. Тому також вихід я додаю на цю сторону. Просто трішки ось піднімаю і ось таким чином фіксую. Далі приєднаємо живлення до нашої Arduino спочатку. Доєдную, так як дріт дуже буде у нас задовгий, то я його навколо нашого повербанку оберну.
І тепер аж вставляю. Так, світлодіод засвітився, як ви бачите, там всередині. Уже почало навіть блимати Bluetooth. Лишилося, ну навіть тут трішечки жевріє, але як тільки ми подамо команду, а, він у нас не поїде, тому що двигуни і Arduino повинні живитися окремо. Так, далі. Я взяв ось такий варіант. Також ю ес бі і вивів з них плюс і мінус. Можна доєднати там і іншими способами. Я показував десь півроку назад і інші варіанти. Отже, це у нас буде білий плюс. Відповідно, дивимося на, на нашу плату. Ground у нас буде зліва, справа буде плюс. Ось вони підписані. M плюс і ground. І таким чином і доєдную. Ground чорний. Вставив і закрутив. Білий, відповідно, плюс буде. Також вставив і закрутив. І додаю тепер сюди. В принципі, все. У нас уже скетч залитий в Arduino, то за вашими побажаннями розбираю тепер кожного разу іще й скетч, який буде під відео також. Отже, що ми тут можемо побачити? Перше, додаємо обов'язково бібліотеку для роботи Bluetooth. Друге, ми будемо використовувати з вами драйвер двигуна, і тому ми повинні під'єднати і бібліотеку для керування двигунами. Неважливо, у нас буде чотири або два двигуни, можна зробити і так, і так, будемо використовувати ту саму бібліотеку. Далі, після цього задаємо швидкість для наших двигунів. Ну, така швидкість буде оптимальна насправді. Після цього створюємо змінну для того, щоб отримувати дані з нашого смартфону на Bluetooth, і оголошуємо два двигуни, перший і другий. Так, ну і звичайно створюємо об'єкт Bluetooth і указуємо, в які піни ми будемо приєднувати. В моєму випадку це тринадцятий дванадцятий, так як я туди, а, власне, допаяв контакти і можу ними користуватися. Так, в Void Setup ми оголошуємо Serial Begin для того, щоб могли побачити, що отримує наш а, робот від м, нашого смартфону, щоб ми могли проконтролювати. Наступне створюємо також а, Serial B T для того, щоб, ну, Bluetooth, да, для того, щоб також отримувати ці дані. А, оголошуємо обов'язково, ініціалізуємо тут а, наші двигуни і указуємо їхню швидкість одразу. Void loop. Якщо ми отримуємо якісь дані, а, зчитуємо їх в змінну R і виводимо її в Serial Monitor, ну, знову ж таки, для того, щоб моніторити, що ми там отримуємо. І далі у нас іде п'ять невеличких розгалужень, п'ять умов. Якщо наша R дорівнює один, тобто ми натискаємо кнопку Up, то в такому випадку ми для першого двигуна і для другого двигуна встановлюємо значення forward. А це значення означає вперед, да? Ну, відповідно, як футболіст. А їхати вперед, тобто обидва колеса будуть їхати вперед. Далі, якщо у нас надсилається двійка, тобто ми натискаємо кнопку Down, а то в такому випадку backward, тобто обидва крутяться назад, обидва двигуни. Так, наступне, відповідно, це у нас буде left, це у нас буде right. А єдине, що у вас може, наприклад, при натисненні робот їхати не в ту сторону, тобто повертати не в ту сторону. Одне колесо буде їхати вперед, інше колесо буде їхати назад. І таким чином він буде на місці розвертатись. І ось якщо у вас їде робот в іншу сторону, тобто розвертається, ви натискаєте ліворуч, він повертає праворуч. Що ви можете зробити? Ви можете просто змінити ось ці дані три і чотири місцями. І, в принципі, все. І він буде у вас розвертатись. Ну, або ж взяти і ось ці два рядочки а, також помі-, змінити місцями. Ось, ось цей і ось цей. Це буде м, однаково. Ну, просто, я думаю, замінити чотири на три, і все буде нормально, так, м, так легше. Ну і, відповідно, останнє, якщо ми натискаємо кнопку Стоп, надсилаємо п'ять, і, відповідно, обидва двигуни у нас зупиняються. А все, це код, заливаємо його, і все буде у вас працювати. Отже, швиденько зробимо додаток, який буде керувати нашим роботом. Знову це буде App Inventor. Дуже схожа програмка на минулу, але дещо трішечки більше кнопок додамо. Створюємо новий проєкт, називаємо його. Ну, нехай це буде там робот Bluetooth. Запускається новий екран. Ми можемо його перейменувати. Я назву його Кабінет інформатика. Інформатики. Так, і ми бачимо, як змінюється. Можна також для себе змінити тут фон, наприклад, background image, завантажити файл, ну, наприклад, ось цей.
І тепер наша програмка буде виглядати ось так, як лого мого каналу. Ви можете завантажити будь-яке. Так, ну і тепер працюємо з кнопками. Перше — це лист з вибором, який ми будемо використовувати саме для того, щоб ми могли під'єднатись до Bluetooth. Також, до речі, ми можемо взяти і вирівняти тут по центру і по центру. І кнопки у нас будуть, відповідно, від центру вирівнюватися. Так, обираємо кнопку. Давайте тут я також назву з'єднання, як і минулий раз. Нехай вона буде такою сіренькою. Єдине, що я візьму, зроблю більший шрифт. Забагато. Достатньо. Так, тепер можна обрати буде декілька, ось так, наприклад, ось таке поле, яке буде у нас за шириною. Ну, ось сюди це у нас будуть кнопки ліворуч-праворуч, я сюди буду додавати. Беремо кнопку, ось першу, сюди ж завантажуємо і другу. Бачимо, ось тут у нас такий блок за шириною. Так, також додам кнопку перед цим блоком і після цього блоку ще дві кнопки. Зараз поясню, навіщо дві. Ось так буде виглядати взагалі наш, наш додаток. Беру ось верхню кнопку, ось вона Button три. Я її називаю Up. Так, також візьму, зміню їй колір. Взагалі кольори саме для а, керування буду змінювати. Далі ось ця права кнопка. І давайте одразу ми її і тут також перейменуємо на Up. Так, далі ліва, ліва кнопка, це у нас буде Left. І відповідно тут ми її також перейменовуємо. Те саме стосується правої кнопки і нижньої кнопки. Щоб кнопки були більшими, збільшу їх шрифт також. Ну, давайте також десь до двадцяти чотирьох. Так, і лишається у нас одна ще кнопка, вона буде зупиняти повністю всі двигуни на нашому роботі. Тому я її зроблю червоною, назву її Stop.
Відповідно, тут перейменую також на стоп і зроблю більшого розміру, ну, нехай там двадцять восьмого шрифта буде. Так, ось так буде виглядати тепер точно наш додаток. Перейдемо до, ну, скажімо так, програмування його. Обираємо блоки. Перше, це, звичайно, лист. Ага, ну, звісно, потрібно ще обрати тут з'єднання і додати сюди клієнт обов'язково Bluetooth. Все, тепер точно можна переходити до блоків. А, так, для початку ми беремо, обираємо лист і далі нас цікавить перше, до того, як ми натиснемо, тобто before picking. А, обираємо тут же set list, і нам взагалі не цікаво поки що, що тут написано. А в нашому випадку перше це буде elements. Тобто ми обираємо якийсь елемент, і що саме ми будемо обирати? Ми будемо обирати з вами Bluetooth. Шукаємо тут Bluetooth клієнт, і буде у нас також зелений такий а, блок на Bluetooth клієнт Address and Names. Ось він нам якраз і потрібен. Ось таким чином доєднуємо, це у нас буде перший блок. Далі переходимо до наступного, і тепер а, after, тобто після того, як ми натиснемо. Знову шукаємо тут а, set list. Так. Але на цей раз обираємо тут Select. Selection. Так, переходимо далі до Bluetooth, і нас цікавить адреса. Connect Address. Ось у нас такий блок фіолетовий. І, власне, після цього повертаємося знову до SetList і обираємо тут list picker і замінюємо на Selection. Так, таким чином ми можемо з вами тепер обрати зі списку а, всі видимі Bluetooth прилади, але нас буде цікаво тільки наш, тому ми його зможемо вибрати. Так, ну і тепер кнопки. Обираємо кнопку. А ми можемо або за допомогою довгого натиснення, а нам, в принципі, вистачить і звичайного. Так, після цього ми повинні взяти Bluetooth. Ми обрали, коли, коли натискаємо на кнопку Up, що ми повинні зробити? Ми передамо текст. А, можна передавати і великий текст, але ми зробимо наступним чином, щоб у нас не було затримок, ми просто будемо закодовувати наші команди один, два, три, чотири, п'ять. І, відповідно, уже в самому коді для Arduino ми будемо їх розшифровувати. Так, обираємо тут текст.
І ось тут буде у нас одиничка. Так, далі ми можемо продублювати іще декілька разів, рівно стільки, скільки у нас кнопок. Так, тобто п'ять кнопок. Обираємо тут up, тут down. Так, тут ліворуч, тут праворуч і внизу буде стоп. Так, після цього змінюємо, що буде нам у нас надсилати при натисненні, наприклад, на назад. Да, ми будемо надсилати два. Да, при натисненні ліворуч у нас буде надсилатися три, праворуч чотири і, відповідно, тут буде п'ять. Так, наша програмка повністю готова, достатньо її тільки зібрати. Натискаємо тут Build, зібрати наш додаток A P K. Чекаємо, доки повністю завершиться, і після цього завантажимо за допомогою ку ар коду. Так, можна завантажити додаток або просто одразу телефоном відсканувати і, власне, таким чином керувати а, своїм роботом уже з додатку. А, потрібно додати там декілька дозволів, напевне, зроблю це, покажу це прямо ось тут. Зісканували ку ар код, встановлюємо додаток. Докладніше, все одно встановити. Іде перевірка. Так, і можемо закрити це віконечко. Як я вже сказав, після встановлення нам потрібно додати дозволи. Затискаємо на ярличку, натискаємо «Інформація». І тут необхідно зробити декілька дій. По-перше, дозволи програм, пристрої поблизу, дозволити. Повертаємося назад. Далі шукаємо економію енергії, жодних обмежень, назад. Так, і останнє встановлення програм з невідомих джерел. Ставимо тут галочку, підтверджуємо, чекаємо десять секунд і натискаємо ОК. Все, звідси можна виходити. Під'єднуємо, вмикаємо нашого робота. І після того, як він увімкнувся, запускаємо наш додаток.
Бачимо, що ось наш додаток з'явився, натискаємо з'єднання. Всі Bluetooth прилади у нас відображаються, нас цікавить в даному випадку він останній H C нуль п'ять. Натискаємо, трішки почекаємо, Bluetooth перестав миготіти і, в принципі, вже все повинно працювати. Натискаємо кнопку, наприклад, Up і чуємо, що поїхав наш робот. Натискаємо Стоп.